Двоє депутаток у міськраді та майже сорок нових вулиць та провулків у Чернівцях. У міській раді розпочали новий сесійний тиждень. Окрім того, під час пленарного засідання міські обранці звернулись до президента та уряду з проханням залишити Пе Де Ф О з доходів військових у місцевих бюджетах. Які ще важливі питання встигли розглянути під час вересневої сесії, знають мої колеги.
Пленарне засідання розпочали з приведення до присяги двох нових депутаток. Людмила Сідлецька поповнила партію «Пропозиція», а Ірина Добровольська представлятиме команду Михайлішина.
Приступаючи до виконання обов'язків депутатом Чернівецької міської ради, зобов'язуюся усіма своїми зусиллями, діями дбати про благо Чернівців та добробут його жителів, гідно представляти своїх виборців, відстоювати їх права та свободи. Присягаю дотримуватися Конституції України, законів України, статуту територіальної громади міста Чернівців та виконувати свої обов'язки в інтересах територіальної громади.
Окрім того, міські обранці звернулися до президента та уряду з проханням залишити Пе Де Ф О з доходів військових у місцевих бюджетах.
Під час розгляду закону про бюджет України на дві тисячі двадцять четвертий рік врахувати думку всіх громад. А сьогодні всі громади звертаються про те, щоб не, е, не ділити Пе Де Ф О. Якщо законопроект в другому читанні буде підтриманий, це буде недоотримання Чернівецького міського бюджету у дві тисячі двадцять четвертому році біля вісімсот мільйонів.
Також депутати обговорили проблему заторів у мікрорайоні Гравітон.
Кожного ранку і кожного вечора там реально колапс. Люди тратять в заторах просто дуже багато часу, вони волають. А далі буде тільки гірше, тому що входить в, в дію ще декілька житлових комплексів.
Відтак, аби уникнути транспортного колапсу, пропонують відрегулювати роботу світлофорів, а також відремонтувати прилеглі вулиці. Окрім того, депутати дерусифікували майже чотири десятки вулиць та провулків. У Чернівцях перейменували вулиці на честь загиблих військових у російсько-українській війні. Зокрема, вулиця Героїв-Панфіловців тепер носитиме ім'я Олександра Баланецького, а вулиця Дмитра Пожарського буде вулицею Дмитра Ясенка. Антоніна Фігель, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.